Усім привіт! Мене звати Лера, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я зробила таке невеличке відео про мій ідеальний вечір і як проходить мій відпочинок, і як я перезавантажуюся у кінці тижня. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому давайте починати. В інстаграмі ви мене часто запитуєте, що я використовую в своєму догляді для обличчя, для волосся, і зараз я вам про це трохи розповім. Це мій засіб для вмивання від CeraVe, він для звичайної та жирної шкіри, але мені, я вважаю, що він мені дуже підходить, адже шкіра після нього дуже-дуже класна, вона не пересушена і не жирна. Це мій тонік від Sephora, я його купила, до речі, по знижці. Коли я прийшла, він був за знижкою, але він дуже класний, мені він дуже подобається. Він звичайний, без кислот. У мене є дуже нашумівший гліколівий тонік від The Ordinary. Я його купувала в інтернет-магазині, і він мені надходив поштою, але я дуже задоволена ним.
Це новий скраб від Sephora, він з сіллю, дуже класно, рекомендую. Це я придбала нещодавно шампунь від Burberry і також мій кондиціонер.
Неділя – це, напевно, мій один із найулюбленіших днів тижня, адже я емоційно відпочиваю та перезавантажуюся. Тобто я відволікаюся від минулого тижня і налаштовую себе на позитив на наступний тиждень. І також <laughs> неділя – це той день, коли я роблю увесь свій догляд, починаючи від масок для волосся, закінчуючи усі, усілякими доглядовими штуками для обличчя та тіла. І сьогодні той день, коли я роблю пілінг The Ordinary. Я їм користуюся вже досить давно, тобто я купувала його ще на початку десь травня, і я покористувалася ним лише недовго, тобто я використовувала його один чи два рази, а потім почалося літо, і я не використовувала його влітку, адже я чула, що не потрібно робити пілінги улітку, адже це погано впливає на стан шкіри і за, за рахунок сонця. Але починається осінь, і я починаю вводити це в мій постійний догляд. І зараз я ним користуюся раз на два тижні, але коли буде більш холодати, коли буде більш холодно і не буде таке пекуче сонце, адже в Іспанії воно дуже пекуче, я буду вводити його один раз на тиждень. І я дуже задоволена цим пілінгом, адже він, хоч я не скаржуся на, на стан своєї шкіри, Але він прибирає усі нерівності шкіри, він зрівнює тон і дуже, дуже класна річ. Він досить... Я не думала, що він настільки бюджетний, коли його купувала, але він... І ставлю лайк.
Наношу я, не торкаючись піпеткою обличчя, адже можуть потрапити бактерії з лиця у флакон, і тоді ця бактерія рознесеться по всьому обличчю. До речі, він починає підщипати, і ці відчуття дуже легко забувати, і враховуючи те, що я не використовувала його майже два тижні, тому дуже легко забути ці відчуття, тому я, якщо чесно, злякалася трохи. Нанесла, тримаю його я десь хвилин п'ять-сім. А ще сьогодні у нас дуже затишна погода, йде дощ, та це така погода, коли можна читати книгу та дивитися фільм.
Десь три тижні тому в своєму інстаграмі я розповідала про те, що я придбала нову олійку для волосся, і тут я хочу розповісти про неї більш детальніше. Це олійка від Gisou. Я купувала її у розмірі двадцять мілілітрів, це мініатюрний розмір. І я дуже хотіла її спробувати, адже я чула багато тішних відгуків, що це дуже нереальна олійка, яка склеює посічені кінчики, і просто волосся з нею як після салонного догляду. І мені стало цікаво спробувати, що ж це таке. Отже, і я купила її у Сефорі, а там була ще повноцінний розмір, розмір, але я вирішила зупинитися на мініатюрній. І вона насправді мене дуже тішить, адже реально волосся після нього, як після салонного догляду, це реально, не перебільшую. А воно волосся не обтяжує, тобто дуже багато олій, які я спробувала на своєму волоссі, вони дуже сильно обтягують волосся, і воно таке як грязне, жирне, і тому олійка від Gisou – це та, яка не, реально не обтяжує, але
але не жирним, і не кудрявим, і не пишним, і не пушистим. <laughs> Тобто прибирає все, але не обтяжує, воно не виглядає як грязне. І лише один мінус, який я знайшла у цій олійки, це її ціна, адже за мініатюрну версію я заплатила біля двадцяти євро, може трохи більше, але у неї є дуже багато способів, як її використовувати. Я її використовую на вологе волосся після того, як я помию голову, але ще можна використовувати після того, як посушити волоси та зробити повноцінний, повноцінну зачіску. А, я практикувала, робила це, але все ж таки, напевно, я краще оберу, коли воно наносити на вологе волосся. Ось, рекомендую.
І саме зараз та частина вечора, коли я повноцінно відпочиваю від усього, від телефону, від соціальних мереж, коли я починаю перезавантажувати і залишаюся наодинку з своїми емоціями та фільмом або книгою. І зараз я дуже хочу відволіктися на книзі. І зараз в моїх руках це «Кафе на краю землі» книга. Я її купувала ще давно, а, начебто, начебто ще до війни. Ще до війни я купувала цю книгу. І у цій книзі два бестселери під однією обкладинкою. Тобто тут «Кафе на краю землі» та «Повернення в кафе», чи якось так називається друга частина, я не пам'ятаю. І я починала її читати ще у березні, начебто, але я не закінчила. І на вересень я поставила собі ціль прочитати п'ять книжок. І зараз я прочитала вже три, і до кінця місяця залишається буквально тиждень, і менше тижня, п'ять днів. І моєю задачею стає прочитати цю книгу, тобто дві книги під однією обкладинкою. Я дуже сподіваюся, що вона мене вразить, адже а, я чула дуже багато відгуків, гарних відгуків, котрі спону, спону, спонукли мене, щоб я прочитала, <laughs> прочитала цю книгу. Говорять, що вона дуже, е, вона дуже впливає на мозок і е, спонукає подумати над своїм життям, на що ми витрачаємо час і як продуктивно ми проводимо цей час, на що ми витрачаємо. Я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Ось, купувала я її начебто у Республіці, парк Республіка в Києві. І коштувала вона мені двісті п'ятдесят гривень. А, і вона дуже в класній обкладинці, мені дуже подобається це видання Unicorn Book. Я просто в захваті. У мене ще є одна книга від цього видавництва. Просто в захваті. Дуже класний шрифт, дуже класна бумага і ще дуже стильна обкладинка.
А ще сьогодні з моїм хлопцем ми почали дивитися серію фільмів «Місія нездійсненна» з Томом Крузом, адже е, сьогодні також ми подивилися е, фільм «Маверік» е, з, з Томом Крузом у головній ролі. І знаєте, я дуже в захваті, мені дуже сподобалося, мені дуже сподобався сюжет, картинка, актори. Актори це зовсім вообще, я дуже в шоці, вони такі всі красиві. І навіть моя мама, котра не дуже любить Тома Круза, вона порекомендувала цей фільм і сказала, що він реально класний. Ось, і тому ми <laughs> вирішили продовжити наш кіновечір і обрали «Місія нездійсненна». Ми вже подивилися перший фільм, і я не можу повноцінно оцінити цей фільм, адже фільм досить старий, він дев'яносто шостого року, і за рахунок якості фільму мені не дуже сподобався він. Але я сподіваюся, що це все виправиться, бо серія ця тягнеться аж до, до дві тисячі двадцять третього року, адже наступний фільм вийде у двадцять третьому році. Я дуже сподіваюся, що він буде крутий. І наступні фільми також.
Сидней, Австралия.
І на цьому я буду вже завершувати це відео. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Там я розповідаю про свою роботу та життя в Іспанії. Та також буду <laughs> показувати закулісся відео та Ютубу. Дякую вам.